Доброго всім дня! Сьогодні хочу презентувати свою в'язану безрукавку, яку зв'язала рік тому, але вона лежала в мене через те, що ніяк не могла пришити гудзики. Зв'язана вона із шерсті український меринос. Ну, у мене тут село, курочки співають. Український меринос. Інтарсія. Дуже люблю квіти, тому їх кругом в'яжу. О, дивіться. Так. Хочу сьогодні доповнити відгуки свої про пряжу український меринос, виробництво Чернігів Вовна. Минулого року я придбала цю пряжу, щоб спробувати з неї в'язати, тому що читала, бачила різні відгуки, ну, захотілося попробувати самій. Купила я таких три кольори, вірніше чотири, ще молочний. Зв'язала з чорного шапочку, ну, вже зараз немає її у мене. І зв'язала собі ось таку жилетку чи безрукавку. Я не знаю, як правильно назвати цей виріб. Вона от з таким коротеньким рукавчиком на гудзичках. Виріб із капюшону. Виріб в мене провисів рік в шафі, тому що ніяк не могла знайти часу пришити гудзики. Нарешті цього року я вже ті гудзики весною пришила. Думала, що вже буде пізнувато носити, але цього року така весна, що ще, напевно, до літа можна буде одягати поверх кофтини або якоїсь навіть, я не знаю, футболки, бо холодно. На вулиці холодно і тепла поки що не видно. Значить, що я можу з власного досвіду сказати про пряжу? Тут, бачите, пряжа показує на відео світліша, біла, але більш така вона молочного кольору, не така світла. Значить, в'язалася вона дуже добре, легенько і гарно. Після прання петелючки розпрямилися після ВТО і заповнили собою ось ці простори між петельками. Ну, так, може, не дуже видно, але вони такі були більш діркаві, а зараз воно заповнене. І пряжа випустила після прання, після вологої обробки. Зараз, може, видно, от пушечок є. Такий легенький, ніжненький пушечок. Пряжа дуже тепла.
Якщо одягати поверх одягу, як жилеточку, не на голе тіло, то тепла і приємна. От бачите, я її з капюшоном зробила, бо тепер в'яжу багато виробів з капюшоном. Дуже зручно, коли йдеш без шапки. От останній раз ходила на Нову пошту, і був дуже сильний вітер. Я вам скажу, ну, одягла цей капюшон, думаю, що він там дасть, вітер продує, а ні, вітер не продував, було дуже добре, дуже зручно саме в капюшоні, і я була дуже задоволена. Через те це дуже умісно в'язати капюшончики, ну, як у моєму випадку. Значить, які ще відгуки? Негативне що? Значить, я дивилася, що продають цю пряжу і заявляють, пряжа не колюча. Ні, пряжа колюча. Пряжа має дуже багато ось цього такого волосу, який нереально вибрати. І на голе тіло пряжа буде колотися, що б там хто не казав. Ну, хіба що, якщо вже в людини зовсім така нечутлива шкіра, то, може, вона й не буде колотися вам, ну мені колиться. На голе тіло колиться. Шапку ще можна зв'язати, ну, тому що одягається вона так на голову, де є волосся. Якщо трошки там на лоб попадає, то скажу вам, що шапочку ми в приміщенні, ну, можемо зняти, а на вулиці, коли холодно її одягаєш, то не коле. А от одяг, заходиш в приміщення, виходиш з приміщення, светрик себе ж не знімеш, не завжди <laughs> можна зняти, хіба вдома. Ну, тому я б не рекомендувала в'язати з неї такі вироби, які носяться на голе тіло. А от таке, що поверх, там безрукавки, жилетки, кардигани, ну, будуть хорошим рішенням. Також думаю, що з неї було б добре і шкарпетки зв'язати, але буде протиратися, тому треба або додавати таку, є така шкарпеткова пряжа, я от додавала, або в мене є такий теж шнурок, він дуже тоненький, але наскільки він міцний, і кажуть, що от пряжа протреться, шнурок лишиться. Ні, ви знаєте, що я в'язала з вовни із цим шнурочком, то він так ніби обгортає саму вовняну ниточку і не протирається. Взагалі носила ці шкарпеточки руками. Тому думаю, що на шкарпеточки можна її використовувати. Ну, не такі, можливо, на рукавички, та навіть на шапки, якщо холодно, сиро, на вулиці можна одягати, ну, в приміщенні буде кусатися. От такі відгуки хочу сказати зі своєї сторони. Бо сама, коли щось купую собі нове, якусь пряжу, то шукаю відгуки правдиві, не від тих, що продають її, пишуть, пряжа не колиться, пряжа там має такі плюси. Про мінуси не завжди пишуть. Тому бажаю вам успіхів, миру, спокою і всього найкращого.